Для нагородження владика Мілан Шашик зібрав журналістів у власній резиденції. Ще перед врученням зазначив, що було досить важко вибирати найкращі публікації, адже поряд із висвітленням явищ матеріального світу чимало журналістів не забувають промовляти до своєї аудиторії на теми духовності та моралі.
В засобах інформації появляється така інформація, яка може збагатити людей. Не буду зараз, може, говорити, хто перший чи другий, тому що є такі, які справді багато статей написали, але на початку говорили ми, може дойде до того, що почнеться повторювати, але що ті перші три премії будемо старатися, щоб не повторювалися, щоб просто щоб вибрати якби нових людей.
Отже, цього року премію одержали троє журналістів. Це Надія Вишневська за публікацію «Скоринова Біблія», газета «Старий замок Паланок», Ольга Стефанець за інтерв'ю з владикою Міланом у тижневику «Неділя» та Тетяна Літераті за публікацію «Дід Мороз. Персонаж вигаданий», газета «Старий замок Паланок». Одна з дипломанток Тетяна Літераті ділиться враженнями від щойно отриманої нагороди і розповідає про пошук тем для власних статей.
Один з матеріалів «Дід Мороз» персонаж вигаданий. Хотілося просто, щоб з релігійної точки зору розповіли трошки про цього персонажа. Потім був матеріал про сонячний годинник, який встановили на єпархії на стіні, як саме відновлювали спеціалісти лабораторії космічних досліджень. Було цікаво, як вони розрахували, хто його намалював, як відновили, тому що це єдиний сонячний годинник в Ужгороді. Тобто, фактично, мої матеріали не є якимось дуже вузько релігійно спрямованими. Тому для мене була несподіванкою ця премія, але приємною.
Крім того, задля заохочення до подальших публікацій на духовну тематику архієрейськими грамотами нагородили працівників друкованих та інтернет-ЗМІ Інесу Манзулич, Оксану Чужу, Оксану Штефаньо, Наталію Каралкіну, Олександра Гавроша, ведучу Закарпатського обласного радіо Вікторію Потішко за цикл передач про духовне життя краю та колектив телеканалу М-Студіо за прямі трансляції та серії матеріалів про життя Мукачівської греко-католицької єпархії. Спеціальною премією імені Михайла Лучкая нагородили краєзнавця Людвіка Філіпа за серію статей про історію Ужгорода та Закарпаття. Наостанок духівники та журналісти послухали старовинні молитви та колядки майже 200-річної давності у виконанні хору Ужгородської парафії всіх святих.